Доброго ранку, доброго дня! Ось прийшли ви у садок. Тут вітають всіх діток. Ви, малята, посміхніться і ніколи не сваріться. Діти, сьогодні ми будемо подорожувати потягом дружби. Ви будете вагончиками, а я буду машиністом паровоза. На нашому шляху буде багато зупинок, і ми, як пасажири, будемо виконувати різні вправи. Але для цього потрібно мати бадьорий настрій. Ви готові до подорожі? Починаємо. Ходьба звичайна по колу. Ніжки піднімаємо, ручками допомагаємо. Ходьба на шпиньках, руки в сторону. Маківкою тягнемося до сонечка. Ходьба на зовнішній склепінні стопи, руки тримаємо на поясі. Крокуємо, крокуємо. Біг звичайний по колу. Біг по хвилястій. Ходьба на місці. Відновлюємо наше дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Малята пасажири, потяг зупинився. І ви готові виконувати вправи? Тоді, будь ласка, приготуйтесь. Ноги злегка розставлені, руки в сторону. Зігнути руки до плечей, кість у кулак. Раз, два. Спритні малята. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Ноги нарізно, руки в сторони. Повороти тулуба праворуч і ліворуч. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Маятник. Будь ласка, ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Нахили тулуба праворуч і ліворуч. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ноги злегка розставлені. Підтягнути коліна до груди, охопити руками. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Підскоки. Ручки тримаємо на поясі. Робіть підскоки двома ніжками. На одній, другій. Добре. Відновлюємо наше дихання. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Наш потяг дружби зупинився, і на пасажирів чекають справжні випробування. Перше завдання – ходьба приставним кроком по хвилястій доріжці. Ручки в сторону. Ставимо ножку одну на мотузку, другу приставляємо. П'яточка носочок торкається. Ручками допомагаємо собі тримати рівновагу. Ось так. Молодці. Наступне завдання – стрибки з обруча в обруч. Ручки тримаємо на поясі. Злегка присідаємо, відштовхуємося і стрибаємо. Блакитний обруч, жовтий, рожевий.
Молодці! Наступне завдання. Прокоти м'яч між предметами. Сьогодні нам допомагають різнокольорові кубики. Прокочимо м'яч, не торкаючись кубика. Жовтий, зелений, рожевий, блакитний і червоний. Молодці! Ви, малята, сьогодні дружно тренувалися, виконували різні завдання, робили різні вправи. Бо ви, малята, які подорожували сьогодні потягом дружби. До нових зустріч, малята!